Загальні вимоги безпеки. До занять із спортивного орієнтування допускаються учні, які пройшли інструктаж з техніки безпеки, медичний огляд і не мають протипоказань за станом здоров'я. До заняття на місцевості допускаються учні, які вміють правильно користуватися компасом і картою, мають стійкі навички орієнтування на місцевості, які не втрачають самоконтролю при втраті орієнтування. При проведенні занять із спортивного орієнтування необхідно дотримуватися правил поведінки, розкладу занять, встановлених режимів занять і відпочинку. При проведенні занять із спортивного орієнтування можливий вплив на учнів наступних небезпечних чинників. Переохолодження організму внаслідок тривалого перебування в лісі при втраті орієнтування. Травми при падінні із скельних обривів. Травми при проходженні місць розчищення молодих посадок. Обезмороження при проведенні занять при вітрі більше 1,5-2 метри за секунду і при температурі повітря нижче 20 градусів за Цельсієм.
Кажи.
Травми від укусів комах і диких тварин. Провали в воду при виході на льодовий покрив. Отруєння ягодами і грибами. Проведення заняття без розминки. При проведенні занять з орієнтування має бути медична аптечка з набором необхідних медикаментів і перев'язувальних засобів для надання першої допомоги при травмах. При нещасному випадку потерпілий або очевидець нещасного випадку зобов'язаний негайно повідомити тренера-викладача, який повідомляє про це адміністрації дитячо-юнацька спортивна школа. При несправності спорядження припинити заняття і повідомити про це тренеру-викладачу. В процесі заняття учні повинні дотримуватися порядку проведення учбових занять та правил особистої гігієни. Учні, які допустили невиконання або порушення інструкції по охороні праці, притягуються до відповідальності, а з усіма іншими вихованцями проводиться позаплановий інструктаж з техніки безпеки. Вимоги безпеки перед початком занять. Надіти спортивний одяг і спортивне взуття з неслизькою підошвою. Перевірити справність компаса і наявність карти. Переконатися в чіткому знанні учнями меж полігону заняття і аварійного азимута. Провести розминку. Вимоги безпеки під час занять. Починати заняття і закінчувати тільки по сигналу, команді тренера-викладача. Не порушувати правил занять, чітко виконувати усі команди, сигнали, що подаються тренером-викладачем. При втраті орієнтування рухатися по аварійному азимуту до виходу на певне місце. Не знімати і не пошкоджувати знаки КП та інші знаки маркіровки дистанції. Не наближатися до краю скельного обриву. На ділянках розчищення молодих посадок знижувати швидкість, рухатися обережно. До показаних на карті труднопрохідних боліт не наближатися, не входити в них.
Комахи і дикі тварини. Кліщі, після тренування не забувати уважно оглядати тіло. Дежамелі, оси, бджоли, не чіпати, не руйнувати гнізда. Змії, не наближатися, руками не чіпати. Кабани, не наближатися, відразу залізати на дерево на висоту 2-3 м. Лосі, не наближатися, в руки узяти палицю. Не перелазити через завали з дерев. Не влізати в зарослі кропиви, колючих кущів. Не входити без керівника в річки і ставки. Не виходити на лід. Не вживати невідомі ягоди, гриби. Не пити воду з калюж, струмків, річки. Не пити холодну воду після тренування. Не перелазити через огорожі з колючого дроту. Не скачуватися на лижах з обривистих гір, не стрибати з трампліну. Вимоги безпеки в надзвичайних ситуаціях. При поганому самопочутті припинити заняття і повідомити про це тренера-викладача. При отриманні травми негайно надати першу допомогу потерпілому, повідомити про це адміністрацію навчального закладу, при необхідності відправити потерпілого до найближчої лікувальної установи. Про усі нещасні випадки з учнями негайно повідомляти директора навчального закладу, батьків потерпілого, вживати усі необхідні заходи по організації роботи комісії з розслідування нещасного випадку. Вимоги безпеки після закінчення заняття. Перевірити за списком наявність усіх учасників заняття. Зняти спортивний одяг та взуття. Прийняти душ або ретельно вимити обличчя і руки з милом.